Всім привіт у новому відео. Я прийшла в C C C, це мережа магазинів сумок і взуття. Побачила, що є хороша пропозиція, додаткова знижка до сорока відсотків і термін дії до нуль четвертого нуль першого двадцять шостого року, тобто з двадцять восьмого десятого вже триває знижка до четвертого нуль першого. Тут можна непогане взуття, непогані сумки купити, тим паче, якщо сорок відсотків буде знижка. Ну давайте подивимося. Різні європейські бренди є, є колаборації, бренд шиє взуття ще з іншими брендами. От, наприклад, вельветова сумка Roxy. А, така класненька вона, я вам скажу. Подивіться, з вельвету. Це мені лейб сподобався, металевий Roxy. Такий шопер і довга ручка є, і така менш більш, якби не зовсім коротка, і теж можна взяти через плече. І ціна тисяча сімсот гривень, ось така. І ще є а, в кольорі такому верблюжому не беж, а мала би бути ще й чорна, бо бачу, представлена колекція в стилі а, ось такі черевики від Roxy, і вони підійдуть до цієї сумки. Погляньте на ці черевики з хутром всередині від бренду Roxy. Вони легесенькі досить, хоча це замінник, це текстиль такий три тисячі, но Roxy не є дешевим брендом, тому ціна якби і не є дуже низькою. Не побачила додаткові знижки, можливо, в цілому. Підійде ідеально. Так, це додаткова знижечка буде, коли ви будете купляти на весь асортимент сумок, рюкзаків та валіз при покупці на суму від... А, якщо ви візьмете на суму від дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але тут що не візьмеш, то так буде. Бо якщо ціна вже три тисячі, то вже більше, ніж тисячу гривень, і тут буде сорок відсотків знижки. Тому так я пояснила, якби якось, сподіваюся, зрозуміло. Ще ось такі є. Так, тут ціна така сама три тисячі. Чорненький, буду показувати з рожевим, ось таким переплетінням з елементами, з рожевою підошвою. Так, бренд C C C, це така мережа магазинів, не бренд, а вони і випускають своє власне взуття, якби і в колаборації з іншим брендом. Ось ці класненькі теж. Три тисячі, вони всі, бачите, різні. Ось ці підійдуть до цієї сумки вельветової. Дуже класна сумочка, і навіть валізу можна собі купити. Швиденько подивимося, що є. Ось ці від Roxy. Ой, ці взагалі легенькі, класні. А ціна дві тисячі вісімсот, на сто гривень дешевше, воно нижче. З хутром такі м'якусінькі, класні, класні. Так, подивимося далі, що є. Так, від Roxy навезли різних ось таких модних. Ось ця сумка. сорок відсотків, бачите, знижки. Все, що не візьмеш від тисячі гривень, то буде сорок відсотків знижки. Ось ці хорошенькі. А, теж легенькі, що важливо для мене.
Наприклад, три тисячі. Дуже стильні. Від бренду Hunter є дуже багато. Від Nine West. Hunter написано, але я бачу, що це все від Nine West. Це просто якби а, написали. Реклама тут не Hunter, тут Nine West. Ось такі черевики. чотири тисячі гривень. Nine West New York. А, з металевим декором. Ось такі ще є. Якби класика. Ось ці красиві. Nine West. Легесенькі. І ціна чотири тисячі гривень. От зразу ціни тут і є. Так, дві шістсот. Ось такі ботильйони на шпильці. Так, йдемо далі, щоб швиденько показати тут. А текстиль такий еластичний, ніби панчохи, але вони такі дуже fashion. Ззаду ось так на блискавці три чотириста. Ви собі обираєте різні розміри зразу виставлені в цьому, в цій мережі цих магазинів. Ви собі дивитеся красиво. Вибір шалений. Вибір шалений. Так, три шістсот. Ось такі ботильйони. Ну тут така ж поляка, але вони дуже красиві, дуже fashion. Так, далі ось такі, як, а, ось такі ми дивилися, але це вже в чорному кольорі. Так, я буду багато говорити. І ще такі є в шоколадному. В шоколадному дуже дорогий вигляд мають. Просто суперські. Сподобалося. Так, від Nine West ще такі є. Ніби натуральна замша на вигляд, але насправді це не так. Вони мають утеплення всередині легесенькі. три шістсот. Високі чоботи. Теж Nine West. Я зараз більше покажу брендів. Ну, швиденько, щоб з блискавкою. Ось такі. Висока підошва тракторна і в чорному кольорі теж є. Симпатичні досить. Сумка від Nine West. Стьобана. Є ще такий варіант короткий. І ще ось такий є. Просто купище варіантів є. Яка сумка класна. Тільки погляньте. І сорок відсотків знижки. Бежево-кремовий колір ще є. Вау, і ще є чорний. І ще в чорному кольорі. Ви собі дивитеся, де в вашому місті є мережа цього магазину. Тут товар весь одинаковий кругом. Без різниці не те, що я дивлюся тут, в іншому не буде. Це мережа, яка а, одинаковий товар має в різних магазинах. Як в Польщі я дивилася, так і в Україні теж. Ще такий варіант є. Ось така сумка. Колір щось таке до шоколаду. Вся фурнітура з маркуванням. Отак тут сорок відсотків знижки і ціна дві вісімсот, ну і віднімаєте мінус сорок відсотків знижки, майже п'ятдесят відсотків. Ділите собі на двоє, щоб зорієнтуватися.
І ще в такому кольорі є. От чого може не бути, це, можливо, в якомусь, може не бути кольору якогось. Але я думаю, що все є. Ну, в нашому місті точно, якщо ви зайдете в одне Ц Ц чи в друге, то буде то саме, ще й розкладка та сама. Дві з половиною з гіпюру. Човники в білому і чорному кольорах. Від німецького бренду Mexx. Ось такі чоботи. чотири двісті. Хто вже міряв. Така глянцева. А, шкіра, це шкірзам. Це шкірзам. Є низенькі, ось такі черевики. три чотириста. Точно така сама, якби це на Інвест, а на Мекс. Написано вверху Мекс. І я путаюся, думаю, щось не то. А от Мекс вже ніби. А, ось Мекс. І це вже шкіра. Шкіра вверх і шкіра середина. Ось і від Мекс шкіряні. А ціна, вам скажу, на шкіряні три триста, а на Інвест шкірзам чотири двісті. Ну, все залежить від бренду. Як тут шкірзам чотири двісті, а тут шкіра три триста, і вони набагато стильніші навіть. Подивіться на ці чоботи. Це м'якесенька шкіра, навіть такий аромат, аромат шкіри. І аги будуть, ну, в стилі аги, я маю на увазі від Мекс, це натуральна замша і всередині натуральне хутро, натуральна овчина. Так що я рекомендую вам, наприклад, рекомендую серйозно від Мекс, бо тут натуральна шкіра і хороший вибір, різні кольори. Так, натуральна замша, є значочок. Ось такий натуральна овчина. Великий вибір при тому всьому. Дуже хороший вибір. Так, це вже шкірзам. чотири двісті. Шукаємо шкіру, хоча вони теж дуже класненькі. Досить. Такі черевики тут. Балонєва тканина і шкірзам. Так, шкіряні ботильйони. Ну, як шкіряні. А, не мають вони ж вигляду шкіри, це ніби текстиль. А значок стоїть шкіри, подивіться, ну, якби комбіновано тут і текстиль, і шкіра. Але де вона тут є? Та шкіра, невідомо. Взагалі, де вона тут є? Не бачу. Немає тут зовсім. Не знаю. Так написано, бачите, всередині тут написано, що є значок від виробника шкірзам, так? А на коробці, а це від цих, це від цих.
Ці просто хтось поставив не там, де вони мають бути. А ось вони. Ну, тут ну, коректно написано. Ну, якби тут, напевно, теж коректно, але я от сумніваюся, що тут, де тут є частково замша натуральна, не бачу. Оці хорошенькі, ну це шкірзам. Так, вертаю їх на місце, хоч вони не мають тут бути. Ще такі чоботи від Max, це шкірзам чотири двісті. В стилі Ах, величезний вибір. Дженні – це якби не дорогий бренд, вважається. Так, дві двісті легенькі і стильненькі. І є різні кольори. За три ви купите з натуральної замші, просто іншого бренду. Ось такі різні є. Зараз просто вибір таких пропозицій в стилі Ах дуже багато. Дуже багато. Отак вам покажу, щоб не забирати час. А просто, щоб не охопиш в одному відео весь асортимент. Трішки покажу, стартово покажу, а ще іншим разом зайду і окремо по брендам пройдуся. тисяча сімсот гривень, ось такі з хутром всередині. І якби з такими елементами ніби вишивки. Від Juicy Couture. Mm, фірма, фірма. А, такі луноходи. чотири чотириста. Класні, непогані. Ну і ціна чотири чотириста. Ось так. Так, Juicy Couture, Juicy Couture. Ще ось такі є. Ну, подивіться, які вони класні. Просто вау. А ціна шість тисяч, але це шкірзам. Купище зараз брендів робить шкірзам. Ось такі ж підбори, якби сталисті. Ну, симпатичненькі. Це вважається дорогим брендом. А, якби. Так, ось ще від Juicy Couture, що є. Ось такі черевики, це теж високі вони, це шкірзам. В аутлеті я показувала, можна було від Karl Lagerfeld взяти за чотири тисячі, по-моєму, з копійкою, але їх так швидко розібрали, я прийшла другий раз, їх вже не було. Можливо, сьогодні піду, зроблю огляд взуття туди. Так, чотири тисячі. Ось такі симпатичненькі кеди від Juicy Couture. дві вісімсот. Вони легесенькі і стильненькі, але це теж зам, це замінничок. Немає за такі гроші шкіри від Juicy Couture. Так, високі кеди під леопарда дві вісімсот. Які симпатичненькі від Дженні дві триста. Ось такі повністю на хутрі, теж такі якби луноходи. Ось так. Є різні варіанти і в чорному кольорі теж.
Від Beverly Hills такі гаманці є, є сумки ще а, через плече. А цей гаманець з такої, якби канви, з такого матеріалу, текстилю Beverly Hills Polo Club. І їхня ціна дев'ятсот гривень. Ще в чорному варіанті є, теж така ціна. А ось ці є вже більшенькі, з таким тримачем ручкою. Тут і на купюри, і на монети тисячу гривень коштує. Ось такий вибір є. Від Бадура буде дорожче вже. А це вже повністю шкіра, але я вам скажу, ціна не дуже і дорожча, але це все натуральне. Я кажу, треба просто прийти і плюс-мінус ціни там сто-двісті гривень, ну деколи тисяча, але ви можете вибрати як із натурального матеріалу, отакі фірмові від Бадура, це польський бренд, можете собі вибрати. І вони, до речі, легесенькі, цегейка всередині, вверх шкіра і середина шкіра. Ось такі є дві вісімсот. Тут взагалі мені сподобалося, що тут і якість а, по ціні досить, досить підходить. Ну, подивіться, які класненькі. Різні є ще ось такі дві вісімсот, все натуральне. І є в чорному кольорі теж. Тут дорожче три двісті, ось такі чорненькі. Шкіряні черевики від Бадура три шістсот, верх шкіра і всередині частково і шкіра, якби і текстильна підкладка там. Устілка шкіряна і бочки шкіряні. Класні, повністю шкіра три шістсот. В епіцентрі теж є ці бренди, не в епіцентрі, господі, в Інтертопі. Я йду з епіцентру, тому зговорилася. тридцять восьмий розмір, до речі, можна було би приміряти. Класні. Просто варіантів дуже багато, і це не те, що там одна-дві пари, а величезний вибір. Це теж шкіра, і вони легкі, і дуже-дуже стильненькі. Дуже стильні. Є високі чоботи, теж шкіра, повністю шкіра, ось такі, з блискавкою. Ззаду ось гумка, вставка, щоб халява була ширша, кому треба. Шкіряні високі чоботи п'ять чотириста. Оці класненькі. три шістсот. Ось такі. Ну, різні є. Ще ось такі є на шнурках. три шістсот. Так, музика запишеться, не запишеться. Напевне, повирізає багато. Ось такі ще шкіряні є. три шістсот від Бадура. Ось така красива сумка Амстердам від Мекс є з хутром, зі знижечкою. Ще ось така є. Так, ну покажу я повну її ціну, раз я її подивитися. Ось красива сумка.
Так, дві дев'ятсот ціна і мінус ще сорок відсотків знижки, рахуйте. Від Gap. Легенькі, просто невагомі, такі спортивні, спортивний текстиль, така балоніва а, текстильна тканина і фліс всередині дві шістсот. дві шістсот. І ще є в сталистому кольорі класненькі дуже, в сталистому взагалі супер. Так, воно ходить, ще є в сталистому від Gap дві сімсот. дві сімсот і в чорному кольорі теж. Красиві кросівки три чотириста від Beverly Hills Polo. Ось такі. Непогано. Верх шкіра. Верх шкіри, частковий текстиль, це натуральна замша, все. Ціна не є низькою, якби, але вони дуже-дуже стильненькі і класні. Саме ось ці мені сподобалися, жіночі класні. Дві двісті. Тут теж шкіра є і текстиль. Тут текстиль, а тут натуральна замша і шкіра. На такій прекрасній ноті кажу всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.